Хочете здоровий та прямий хребет? Такого результату можна досягти, тільки виконуючи вправи. Найкраще розпочати із шийного відділу хребта, особливо, якщо вас мучать часті головні болі. Обов'язково дотримуйтеся наступної послідовності. Спочатку розігрійте ділянку, потім розтягніть м'язи, а за ними витягніть хребці. Тому займіть зручне положення з максимально прямою спиною та починайте виконувати плавні кругові рухи головою. Виглядає це так. В одну сторону, в іншу. Наступне розтягніть м'язи. Вперед, назад. В одну сторону, в іншу. І останнє витягніть хребці. Вперед, назад. Вперед, назад. Обов'язково виконуйте вправи. Інакших ліків для здорового хребта не існує. До зустрічі! Приємного дня!